Та й моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Молись, мій друже, кожної хвилини, не вибирай для цього днини чи години, молись всяк час, коли у серці радість чи тривога, усе неси перед лице до Бога, молись завжди. Ти втіхи не знайдеш в цім світі, і без молитви рана у душі ще буде більш боліти. Молись, бо в тій простій розмові з Богом знайдеш спокій для серця, стомленого свого. Молись, бо тяжко так буває, свято жити, і лишається слізьми у Бога прощення просити. Молись. Розказуй все без перешкоди. Він допоможе все знести. Він не відійме нагороди. Молись, боротися, бо треба, вірити, любити і всі незгоди, труднощі весь біль перетерпіти, до неба твердо йти, назад не оглядатись, лише вперед, без страху і сумніву просуватись, молись. Бо в боротьбі не зможеш ти встояти, коли отець не буде сили посилати, коли над прірвою в житті не раз будеш ходити. Молись, Бог збереже, Він знає, що і як зробити. Молись, коли, доро... коли в дорозі знесилений журбою, коли запал сердечний погасився марнотою. Коли не знаєш, як насправді треба жити, ти помолись. Господь відкриє шлях, поможе не грішити, молись, щоб у неправді і злі не потонути, щоб голос пастиря Христа уміти чути, щоб впевненість, надію, живу віру мати, щоб не спіткнутися, не впасти, а щоб перемагати. Молись. Бо лиш молитва то зв'язок із Богом, молись і відповідь із неба, ти побачиш згодом, лиш серце в простоті відкрий йому своє, рясний дощ благодаті, Отець в нього пролє. Молись, Господь є твоя вічна твердиня, могутня скеля, щит твого спасіння, молись. Бог прагне з тобою розмовляти, і впевненість, опору, підтримку хоче дати. Молись, бо твоя сила тільки в Бозі, і мир той, що є в Нім, не знайдеш при дорозі. Молись, хай серце буде щирим, як в дитини. Молися за спасіння кожної людини. Молись. Молитва то як джерело в пустелі, як між проваллям і твердиною невидимі двері, як міст над прірвою до берега спасіння. Молися і повік ти не побачиш тління. Амінь.